Слава Україні, бажаю здоров'я. Надіюся, тепер ви будете краще чути. Я видалив, оновив драйвер для наушників USB мікрофона. Тому надіюся, що буде чути мене значно краще, чим було. Там якась помилка таки, напевно, через Windows Update була і злетіло всі налаштування, які би я не робив. Сьогодні перша з ігор, я не знаю, скільки буде. Подивимося з виключеним світлом, бо в мене реально дуже довго світла не було, і воно включалось, то виключалось. Чи то з районом зв'язано, чи то з загальним відключенням, я не розумію. Ну що ж, пігнали. Називається перша гра у нас Pape. Не Pipe, а Pape. Rangers. У вас вона, якщо захоче хтось попробувати, третя вкладочка Settings. У вас буде вона на англійській, і це здається, що китайська мова. У вас буде вона китайська автоматом стояти, тобто треба буде сюди зайти і поміняти на English. Так, старт. Soldier. After upgrading, you can initially obtain the skills in the long range specialization. Okay, novice. There's no shortcomings have no. Not available in trial version. Ну, це от нам, типу, такі два доступні. Ну, давайте тоді почнемо з солдата. Dual Pistols. І оце апгрейди, які ми, в принципі, можемо зробити. Ачівки, coming soon. Ну що, погнали. Ну, бачите, не все перекладено, що досі. Типу, це важкість 100%. Normal, normal. XP. <laughs> Воно тепер тільки переключило, що це XP Game 100%. Space Dash, Swift, то переключати авто. Вау, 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 вау. Я себе не чую. Чому в всіх цих іграх така гучна музика, я не розумію. Так, а це воно 12 патронів і перезарядка тоді якийсь час займає. Окей, в принципі, прийняв. Поняв, прийняв. Чи мені ця гра нагадує Бротата? Це якийсь великий камінь. Треш Б? Так, окей. Targets num. Increase number of bullets. Damage плюс 15, але булетів більше. B. Damage 15, fire rate 60 за минуту. Crit chance, crit damage, range, summon number 3. Я хочу подивитися, що в нас з собою Firearm Proficiency. Турелька, dual пістолети, range damage. От беремо це. Accuracy плюс 15%, range damage і crit chance.
О, і оце бляха. А мені подобається оця пасивка, дуже подобається. Але ми виберемо це. А чи я не можу її вибрати? А, в мене 0 медалів. Так на що ви мені показуєте тоді? Де ті медальки маю тут взяти? А от 100 медальок. Нажати Tab для апгрейду. 50 медальок. Aspiration Terminate Request. Someone claims to be from the future tells you. <laughs> Окей, термінатора, коротше, можна замовити за 50 медалек. Але нам треба 50 медалек мати. Ну, тобто, апнути, напевно, що рівень треба. За нього там ті медальки то й дають, по факту. Хілка. Ау! Викликаємо термінатора. Так, а що ми далі будемо робити? Range Damage, Bullet Scale. Цікаво, чи турельку візьмемо. Будемо думати. Ну, оси щось то там роблять. Я б не сказав, що вони прям вах. Блін, а магнітика можна якогось замовити? По колу літати біля них чи що? Як? О, магнітик! Так, давайте замовимо собі це. One shot on kill. За 50 що у нас є. XP Collection. Максим Пем. Блін. Кен. <laughs> Я хочу Кен. Ну це от реально дуже похоже на Бротайта. А де моя снайперка поділася, перепрошую? А, вона на перезарядку пішла. Оп-оп-оп-оп-оп. І магнітик там. Що тут у нас? Другий level. О, baby. Злий тварин прийшов. 150, окей. Кенон проти нього нам поможе. Не хватає, не хватає нам. Біда. Самохідна артустановка, блін. Чи то гаубиця, я не знаю, як правильно.
Хочу показати, що він мощний, але він не знає, наскільки ж сильна в мене зброя тут є. <laughs> Розлетілась каменюка. Без шансів. Так, Flip and say. Ну, типу. Hits adds damage. Damage мінус 20%. Movement speed, auto attribute, overall damage buff. When a single damage is higher than two times of enemy health, the increase damage. Блін, ну це типу прикольно. Але я хочу це. Critical damage просто ignore буде. І тепер crit chance треба прямо апати. Так, давайте цю баночку заберемо, похиляємося, напевно. Оце ще AOE-шний ефект додає від снаряда. Так, crit chance мені треба. Ну, давайте це апнемо. Crit damage. Crit chance можете мені дати, блін? Так, це давайте залочимо. Melee damage мені не треба поки що, я його не тещу. Ну, для мене поки що ця гра виглядає досить непоганою, так як я грав в Брутета. Багато-багато дамажить. Блін, реально дуже багато мені цей каменюка знесло. Я щось не думав, що так боляче було. Опа, опа. Що тут у нас? Мінус 30? <laughs> От, яке в смислі мінус 30? То що за скамерський бачок був? Так. This is for free. Окей. Inner steel is greater than our soldiers, they have nothing to do with it. Bullet scale, explosion damage. Фу. Але ми speed втратили, да? Зараз їм там накажуть. Бляха, оце воно в перезарядку пішло невчасно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я зараз від'їду. Хілочка, хілочка. Ау! <laughs> Не бийте мене так сильно.
Так, добре, добре, хілока ще. О, то був близько. Так, ми тебе тут мусимо трошки знищити, бо тому що ти мене напрягаєш. Маганітика, прошу, сер. Так, 170. Спрем. <clears throat> Mortal. 50 залочити. Но! О, я це і це хочу. Це шало, коротше, по 10. Shit. Ну, <laughs> прям пролетіло. І ще босяка прийшов. Так, давайте залочим, залочим. І тепер чекаємо щастя. Ну, блін, я йому нормально так навалюю. А, вписався в когось. Дол берети мої, чи там дол пістолі. Не дуже демажить, тому що я їх не апгрейдив. Давай, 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 розвалюйся. У мене не так багато хп. Shit, він знову стріляє. Типу, я вроді би і напихаю йому нормально. Є. Тільки не в мінус, давайте, окей. А, в мінус я, напевно, заліз вот як. Я міг в мінус залізти чисто тим, що я взяв цей. Spellblade. Фіга непонятно, дуже весело. Ну ладно, ми все одно не то качаємо. А, мені 4 карти дають. Ну, не питання, не питання. Типу, коли я лочив, скоріше за все, там я і в мінус то заліз. Так, давайте почнемо з цього. Ох, fuck me. 50-ка. Такі пропозиції, від яких не можеш відмовитися, блін. Друга скотина. Я те бачив. Він втік? Серйозно? Він зміг втікти від мене?
Як же ж мені на рівень тепер багато треба. Ууу, біч. А можна якусь регенку там отримати? Так, то у нас залочено, то залочено. В принципі. Magic Blast. Тут ще магічні скіли, типу, непогані вроді би є. Ну, але чого регенки немає якоїсь, типу реген ХП, там такий-то, такий-то. Невеликий, ну, але хоча б якийсь, тому що типу, взагалі регена немає ХП. Так, що покажете тут? SMG, МП реген плюс 5. Значить, є десь і ХП реген тоді. Якщо є медитація. О, пішла, пішла, пішла жара. І мені хана. Я дзюрку таки видовбав тут гарно. О, у мене не було спейсу. Він був в кулдауні. Shit! Ай-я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 й. 3 хп, 3 хп. Explosive. Макс хп броня. Ну, блін, дайте регенку хп. Собаки, регенку хп дайте. От тут же ж козляки, га? Ну, хоча б баночку якусь би видали. Ні, ніфіга не дадуть, я не хочу, щоб я вижив. <laughs> Fuck, fuck, fuck. Ну, бляха, от тільки що я там таку паті ще з них вбив. Так, 10 хп під хп. Під хп, 10 хп під хп, клас сказав. Прям не знаю, куди себе подіти тепер. Підхилявся на 10 хп, мав сказати. Так, окей. І Феник і Хесер Дисбелон. Цікаво. Цікаво. Пергенка. Ну ти я не хочу того. SMG-шка за 60. Так, залочимо. Ну, який бос? Я не готовий. У мене нема хпа на боса, ти що? Ох, ёпти! Ох, ёпти! Він що там камнями розкидуватись буде? Но!
Shit. Окей. Так, добре, попробуємо тоді Novice. <coughs> І ми його, блін, не можемо. У магію чи в melee. Та пофіг, ладно, давайте пробуємо. На нормалі, на нормалі. Почнемо з шотганом. І будемо магію того разу качати. Ну, як качати? Ми будемо пробувати. Ось так вам, бляха. Із шотганом тепер мощний хлопець. О, fuck, я ніфіга не мощний. 200 амулетів. А, getting increased damage from the part. Above increased damage. Не знаю навіть, чи я хочу то. Не знаю, треба думати. Ох, йоп, ти наліво. Я хотів магію покачати, так що. Можливо, я просто рольну. Якщо один level візьму, бо зараз я все рівно нічого більше не зможу качнути. Сар, дайте хілку. Сар, дайте хілку. І що тут у нас? Термінатор, я таки не зрозумів. Термінатора то. Эх, fuck. Receive rewards upon meeting special condition. Engineering дає нам і range damage плюс 15. Ох, ні, візьму я тоді, напевно, що Firearms Proficiency. Трельку візьму. Зовсім не так, де все, як я хочу. Fuck me, як називається. А, і ти. Де моя турель? Турелі скоро досить пропадають. Тобто їх треба лапати по левелу, напевно, що. Давайте другий level турельці візьмемо. Ви серйозно? Ну ви серйозно, дайте мені магію, mother. Cooldown reduction, давай. Візьмем. Де моя магія? Тролі грьобані. <laughs> Сказав, зараз піду магію качати. І тут хір би там магію би дали.
Так, і level up. Тут range апається, damage і fire rate. <laughs> Де магія? Серйозно, я хотів магію потестити. Ну, турельки ще куди не йшло, типу, непогані, непогані, непогані. Але оце, ну, блін, я ж за магією прийшов, блін. Так, подивимось, що тут магію. Магію дайте. Max HP, регенка. Чисто ради того, щоб я от міг взяти, то візьмемо магію. Добре, магія Magic Blast. За сотку. Не хватає. Треба збирати гроші. Ну ти чо прийшов так рано? О, хілка. Давайте, турельки, навалім, навалім, навалім тому козляці. Ні, така простенька механіка, блін, насправді руху. Magic Blast. То. 103. Достатньо. Як розвалюємо йому кабінку то. Що тут у нас? Так, ми магами будемо, да? А Magic Blast він просто, типу, дуже-дуже мілічний скіл. О, все, стоїмо, навалюємо і візьмемо магнітик. Так. Magic Blast другого рівня, не знаю, блін, щось краще не дасте.
Я хочу то залочити, щоб прокачатись далі. Ну, я не знаю, поки що мені здається, що це повна херь. Ну, він, типу, тут дуже-дуже-дуже мілішній. Типу, якщо хіба з мілі його мішати, можливо, він тоді нормально буде. Сер, ви мені мішаєте. Бачите, я тут стою, чилю. Так, що тут у нас? О, Magic Missiles. Оце вже може бути чимось кращим. Ну, це вже цікавіше виглядає, типу, але б не сказав, щоб прям те, що я чекав. Ага, ще один магнітик випав. Візьмемо один. Ау! Собака дика. Magic Damage Duration Light Dark. Парам, окей, no problem. Знов термінатора хочете мені впихнути? Ні, турельку краще явно. Increase HP. Да, оце наступний апгрейд хорошенький має бути. А мені би хілочку. Друзі, хілочку кажу. Та хілку дайте, козляки! В смислі, ти miss, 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 miss. Як розуміти, куди ти цілишся то? А, ще! Типу, мені по факту зараз ці магнітики не дуже треба, тому що я дуже в близькій, типу, відстані всіх вбиваю. О, пройшло воно. Volcano. Що ж, як мене зачепило то? Так, запхаємо. Та, ну, як так могло статися зі мною? How could this happen to me? Читерасти всі. Кругом одні читери. То все їхній wallhack. То не я не скіловий пацик.
Чекай, почекай, почекай. <laughs> Зупинися, мене тут зараз реально завалять. Magic Missiles. Magic Missiles. Ще одним можна зараз апгрейднути буде і перегени. Але, бляха, чи я переживу, то питання цікаве дуже. Я його вальнув. <laughs> Я його такий вальнув. Я думав, що то я від'їхав, чесно. Та ладно, беремо все, що дають, хай буде. А, Elemental Mastery. Ох, я хочу все, все хочу. Я маг з автоматами. Хто так не вміє робити? Та певно, всі тепер так роблять. Ну, верніше, з дробовиком і автоматом, типу, якщо так правильно казати. Так, ну, давайте мені ще хілочок, хлопці, що ви зажались? Що? О, чи трохи помру. Так. Я хочу залишити. 60. Нормально. Ну, от що робити з таким от спецзагоном? Якого хер проб'єш то? Shit. <laughs> Я прям лицем в нього пішов. Я нажав ж вверх, а не в сторону, ё-моё. Ой, fuck. Ну що ж, друзі. <laughs> На тому буде закінчувати це відео. Перейдемо до наступного. Нагадую, це була гра Pape Warriors. Побачимося в наступному відео. Не прощаємося.